Світ прокинувся навколо, птахи пісню там співають, сонце світить і не знає, що війною все втопає. Звірі тихо ходу мають, бо земля вже вся залита, кров'ю вона вся покрита. Там тіла вкривають рідних від війни всіх тих загиблих, які волю і свободу здобували всі у бою. Україна наша мати плаче раз за разом, коли в землю тих дітей ховає. Вона тіло забирає і землею покриває, пісню все про це співає, щоб їх душі мали спокій і на небо мали змогу відлітати у свободі. Весь народ наш там страждає, коли там дітей ховає, сльози землю поливають і квітками покривають, щоб тіла там мали змогу віднайти там вже той спокій. Я в душі молитву маю і уголос промовляю за дітей країни неньки, що дітей вона втрачає. Але я надію маю, що вона їх там тримає і собою у землі оберігає. Україна, моя ненько, знаю я, як ти страждаєш, коли кров ту поглинаєш, всіх дітей своїх, що маєш, але ти прости нас, мати, що дітей твоїх втрачаєм. Вони стійко йшли стіною, землі твої захищали, і для тебе землі твої все собою закривали, волю вони і свободу для країни повертали. Ти молись за нас, рідненька, Україна наша ненька, ти як мати наша сильна, а ми діти твої рідні, ми молитвою з тобою подолаєм все навколо, і всі землі наші й твої повернем їх всі додому. Ти розквітнеш, обіцяю, моя люба, моя ненько. Тільки ти тримайся, мамо, моя рідна і кохана, моя славна Україна.